Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Аудіокнига українською. П'ятий. Щодень я дізнавався щось про його планету, про те, як він покинув її і як мандрував по світах. Він розповідав про це поступово, і то принагідно. Отак третього дня я дізнався про трагедію з баобабами. Це також сталося завдяки баранцеві. Маленького принца обсіли тяжкі сумніви, і він раптом спитав мене: «А правда, що баранці їдять кущі?» А вже ж правда. О, я радий. Я не второпав, чому так важливо, щоб баранці їли кущі. Але маленький принц додав: то вони їдять і баобаби? Я сказав маленькому принцеві, що баобаби не кущі, а височенні з дзвіницю дерева. І хоч би він привів навіть цілий табун слонів, то і вони не з'їдять і одного баобаба. Почувши про табун слонів, маленький принц засміявся. Їх би довелось поставити один на одного. А далі промовив розважливо. Баобаби, поки виростуть, бувають зовсім маленькі. А й справді. Але навіщо тобі, щоб баранець їв маленькі баобаби? То як же? Отказав він, ніби йшлося про щось цілком очевидне. І мені довелося добре поміркувати, поки я здогадався, в чому тут річ. Справді, на планеті маленького принца, як і на всіх інших планетах, росли трава і бур'ян. Отож є там добре насіння доброго, корисного зілля і погане насіння поганого зілля, бур'яну. Але насіння невидиме, воно спить, сховане у землю, аж поки якійсь насінині заманеться прокинутись. Тоді воно потягається і спершу несміливо пускає до сонця паросток, безневинну чарівну муравочку. Якщо це редиска або рожа, хай собі здорові ростуть. Якийсь бур'ян, треба його одразу, як тільки розпізнаєш пагін, виполоти із корінням. Ну а на планеті маленького принца було жахливе насіння. Це насіння баобабів. Земля на планеті була вражена тим насінням, а баобаб – така рослина, що коли не розпізнаєш її вчасно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить цілу планету, він прониже її своїм корінням. А якщо планета дуже маленька, а баобабів забагато, вони роздеруть її на клапті. Є такий закон, сказав мені згодом маленький принц. Причепурився сам уранці, причепури гарненько і свою планету. Треба полоти баобаби зараз же, як тільки побачиш, що то не рожі, бо молоді пагінці рож і баобабів майже однакові. Ця праця дуже нудна, але зовсім легка.
Якось він порадив мені постаратись намалювати такий гарний малюнок, щоб усе це гаразд затямили діти і моєї планети. Якщо колись вони вирушать у мандри, сказав він, це їм стане в пригоді. Іноді якусь свою роботу можна і відкласти, нічого від того не станеться. Баобабами відкладати годі. Тоді чекай лиха. Я знав одну планету, там жив лінтюх. Він не звернув уваги на три кущики. З оповіді маленького принца я зобразив цю планету. Я не люблю повчального тону. Та люди так мало знають, скільки шкоди від баобабів, а небезпека для того, хто потрапив би на астероїд, від них така велика, що цього разу я роблю виняток і порушую свою стриманість. Діти, кажу я, стережіться баобабів. Я хотів застерегти моїх приятелів від небезпеки, що давно чигає на них, а вони не знають цього, як не знав я сам раніше. Хотів попередити їх і тим-то так завзято працював над цим малюнком. Словом, моє повчання варте тієї праці. Можливо, ви запитаєте, чому у цій книжечці немає ще таких показних малюнків, як оцей із баобабами? Відповідь вельми проста. Я старався їх намалювати, але нічого не вийшло. А коли малював баобаби, мене запалювала думка, що це річ невідкладна. О, маленький принце! Потроху я зрозумів твоє невеселе життя. Довший час ти мав лише одну розвагу – милуватися вечірнім сонцем. Я дізнався про це вранці четвертого дня, коли ти мовив мені: я дуже люблю призахідне сонце. Ходімо подивимося, як сонце заходить, але ж доведеться почекати. Чекати? Чого? Щоб сонце сіло. Спершу ти дуже здивувався, а потім засміявся сам із себе і мовив: мені все здається, ніби я вдома. І справді, всім відомо, що коли в Америці полудень, у Франції вже вечоріє. І аби за одну хвилину перенестися до Франції, можна було б подивитись, як там сідає сонце. На жаль, до Франції не близький світ. А на твоїй планетці тобі досить було пересунути свого стільця на крок, другий, і ти бачив захід сонця щоразу, коли тільки бажав. Якось за один день я бачив захід сонця 43 рази. І трохи перегодом ти додав: бачиш, коли стає дуже сумно, втішно помилуватися, як сідає сонце.
Виходить, того дня, коли ти бачив захід сонця 43 рази, тобі було дуже сумно? Але маленький принц не відповів. Сьомий. П'ятого дня, знову таки завдяки баранцеві, я довідався про таємниці життя маленького принца. Він спитав зненацька, навпростець, ніби це було наслідком довгих мовчазних роздумів. Якщо баранець їсть кущі, то він і квіти їсть? Баранець їсть усе, що попадеться. Навіть квіти з колючками? А вже ж, навіть квіти з колючками. Навіщо ж тоді колючки? Цього я не знав. Я саме порався, ніяк не міг одгвинтити у двигуні міцно закручений шуруп. Мене дуже турбувало, чим обернулась вимушена посадка. Питної води лишалося обмаль, і я уже боявся найгіршого. Нащо ж ті колючки? Як уже маленький принц про щось питав, він не заспокоювався, поки не діставав відповіді. Шуруп той давсь мені взнаки, і я сказав навмання. Колючки ні на що не потрібні. Квіти випускають їх просто от злості. О! Відтак, трохи помовчавши, гукнув майже сердито. Я тобі не вірю. Квіти такі кволі і простодушні, і вони підбадьорюють себе. Гадають, що колючі вони страшніші. Я не відповів нічого. У ту хвилину я казав собі, якщо цей шуруп і зараз не піддасться, я розтрощу його молотком. Маленький принц знову перебив мої думки. І ти гадаєш, що квіти... Де ж пак? Нічого я не гадаю. Я відповів тобі навмання. Я заклопотаний поважною справою. Він глянув на мене здивовано. Поважною справою? Він дивився на мене, на молоток у моїй руці, на чорні від мастила пальці, дивився, як я схилився над річчю, такою в його очах потворною. Ти мовиш, як дорослі. Мені стало соромно. А він додав безжально. Ти усе плутаєш. Ти усе перекинув догори ногами. Маленький принц і справді дуже розсердився. Труснув головою, і вітер розмаяв його золоту чуприну. Я знаю одну планету. Живе там такий собі червонопикий добродій. Він не понюхав ні разу жодної квітки, зроду не глянув на зірку, ніколи нікого не любив.
Він тільки те й робить, що підбиває цифри. І цілий день торочить: «Я людина поважна, я людина поважна. Достоту, як ти». І дметься з пихи. А насправді він не людина, він гриб. Що? Гриб. Маленький принц аж поблід із гніву. Мільйони років у квітів ростуть колючки, і мільйони років баранці все ж їдять квіти. То хіба це не поважна річ? Зрозуміти, чому вони так стараються випустити колючки, які їм нічого не дають? Хіба це не важливіше і не поважніше, ніж рахунки червонопикого галадуна? І коли я знаю квітку, яка є єдина на світі і росте лише на моїй планеті, а якийсь баранець одного ранку з'їсть її, не тямлячи навіть, що він накоїв, це теж, по-твоєму, байдуже? Він зашарівся, потім озвався знову. Якщо ти любиш квітку, яка існує єдина на світі і лише на одній з мільйонів і мільйонів зірок, цього досить. Милуєшся на зорі і чуєшся щасливий. Кажеш собі, десь там і моя квітка. Але коли баранець її з'їсть, це все одно, мов би всі зорі раптово згасли. І це, по-твоєму, байдуже? Він більше нічого не міг сказати. Він раптом заридав. Споночило. Я відклав інструмент. Смішно було думати про молоток, про шуруп, про спрагу і смерть. На цій зірці, на планеті, на моїй планеті Земля плакав маленький принц. Його треба було втішити. Я узяв його на руки і почав люляти. Я казав йому: квітці, яку ти любиш, не загрожує ніяка небезпека. Я намалюю твоєму баранцеві обручку. Намалюю для твоєї квітки броню. Я уже й не тямив, що кажу. Я здавався собі страшенно незграбним. Не знав, як підійти до нього, як прихилити його до себе. Вона така загадкова, ота країна сліз. Незабаром я навчився краще розпізнавати ту квітку. На планеті маленького принца завше росли звичайні прості квіти. Вони мали нерясно пелюсток, місця займали мало і нікого не турбували. Вони розпускались уранці в траві, а надвечір никли. А та квітка проклюнулася із насінини, занесеної невідомо звідки. І маленький принц викохував той пагінчик, такий неподібний до інших билинок. А що, як це якась одмінна баобаба?
Та кущик незабаром перестав рости, і на ньому виліз пуп'янок. Маленький принц ізроду не бачив ще таких буйних пуп'янків і відчував, що от-от станеться якесь диво. Одначе квітка, схована у своїй зеленій світличці, ще не була готова. Вона все чепурилася, старанно добирала барви. Вона виряджалася поволі, приміряючи одну по одній пелюстки. Вона не хотіла виходити скуйовджена, як самосійний мак. Вона хотіла показатися у всій своїй пишноті. А вже ж вона була така чепурушка. Таємниче вбрання тривало багато днів. Аж от якось уранці тільки встало сонце. Квітка розпустилась. Так дбайливо вона готувалася, стільки поралася, а нині, позіхаючи, сказала: «Ох, я ледве прокинулась. Даруйте мені, я ще зовсім не зачесана». Маленький принц не тямився від захвату. «Яка ви гарна! Правда?» – тихо озвалася квітка. «І народилась я разом із сонцем». Маленький принц, звісно, здогадався, що красуня не надто скромна. Зате вона була така прегарна. «Здається, пора снідати», – додала вона по хвилі. «Прошу, потурбуйтеся про мене». Збентежений маленький принц розшукав поливальницю і полив квітку. Скоро з'ясувалося, що красуня гордовита і вередлива, і маленький принц попомучився з нею. Якось, мовлячи про свої чотири колючки, вона заявила йому: «Хай приходять хоч тигри пазуристі, не страшно». «На моїй планеті тигри не водяться», – відказав маленький принц. «А потім тигри не їдять трави». «Я не трава», – стиха кинула квітка. «Ой, пробачте. Тигрів я не боюся, зате терпіти не можу протягів. У вас немає ширми?» Не може терпіти протягів для рослини кепсько, подумав маленький принц. З цією квіткою морока та й годі. Увечері накрийте мене ковпаком. У вас тут надто холодно. Дуже незатишна планета. Там, звідки я прибула, затнулася. Її занесло сюди ще зернинкою. Вона нічого не могла знати про інші світи. Навіщо брехати, коли тобі так легко завдати брехню? Красуня знітилася і кахикнула раз, другий. Хай маленький принц відчує свою провину.
То де ж та ширма? Я збирався саме по неї піти, але ви ж говорили до мене. Тоді вона закахикала дужче, вирішила покарати його гризотами сумління. Отож маленький принц, хоч він і любив пригарну квітку, пройнявся якоюсь недовірою. Порожні, необов'язкові слова він узяв близько до серця і відчув себе нещасливим. Не треба було слухати її, довірливо мовив він якось мені. Ніколи не треба слухати квітів. Треба просто милуватись ними й дихати їхніми пахощами. Моя квітка напахтила всю мою планету, а я не умів нею тішитися. Оті балачки про тигрячі пазурі, вони б мали зворушити мене, а я розгнівався. А ще він признався. Тоді я ще нічого не розумів. Треба було зважати не на слова, а на діла. Вона впоювала мене своїм ароматом, ряхтіла, як сонце. То чом би я мав від неї тікати? Адже за тими її нелукавими хитрощами я мав би вгадати ніжність. Квіти бо такі свавільні. Але я був занадто молодий, щоб уміти любити.